Діти просто гралися у себе вдома, але в їхній будинок прилетіли російські ракети. Серед понад двадцяти загиблих внаслідок атак на Чаплине двоє хлопчиків шести та одинадцяти років, зазначив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Ще десятки людей поранені. Бити по селищу московити почали вдень. Ворожий снаряд знищив приватний будинок. Пізніше рашисти ще раз вдарили по населеному пункту. Спочатку однією ракетою, а потім ще трьома. Перша пошкодила господарчі будівлі залізниці, наступні влучили у залізничну станцію. Виникла пожежа в п'яти пасажирських вагонах. Пошуково-рятувальні роботи ще тривають.
Змусимо окупантів відповісти за все це, що вони наробили, і обов'язково викинемо загарбників з нашої землі. Жодної плями цього зла не залишиться у нашій вільній Україні. Пройдемо наш шлях до перемоги. Вона буде. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрали ці окупанти.